Друзі, ми продовжуємо ранок на кордоні. Нагадаю, в студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, та моя прекрасна співведуча Нікіта Шуткіна. І наразі наші слухачі можуть доєднуватись до прямих трансляцій на нашій офіційній сторінці Радіо Кордон та Тіктоку Державної прикордонної служби України. І сьогодні до нашої студії завітав український співак та автор пісень, фіналіст національного відбору на Євробачення 2024, YAKTAK. Ярославе, привіт!
Всім салют, радий вас бачити.
Доброго ранку, тебе знову раді теж бачити в нашій студії. Давай починаємо з Євробачення. Ти написав пісню, яку щойно ми прослухали, вона качає, вона дуже така драйвова. Про що вона?
Пісня називається «LaLaLa», вона взагалі про любов, про кохання, вічна тема, як то кажуть. Але поміж рядків там є, ну я так відчуваю, коли співаю цю пісню, взагалі мені горить якесь вогнище. В жодній пісні такого немає, а от тут прям якийсь прям дух такий виляє десь тут всередині. І пісня про те, що деколи наші там цілі, якісь думки, дівчина в даному контексті, але читаючи між рядків, якісь наші бажання здаються недосяжними, але треба просто рухатись, тільки дух для мене двигун, і все буде получатися. І взагалі ми зробили цей приспів «LaLaLa» таким простим, для того, щоб кожен європеєць, німець, француз, італієць співав його разом з нами, щоб в унісон співали і знали, що це крута українська пісня. От така була ціль. Я вірю в це і знаю це, проаналізував різні там тренди, які є зараз в Європі, і так зробили. Дуже багато мене часто кажуть люди, що о, подавай пісню під гітару якусь в нашому доброму старому стилі. І хоч як, я всього себе, всю свою душу вклав там такі пісні, як «Уночі», «Чекаю вдома», от все, що в мене тільки є, я вклав в ці пісні, але я розумію, що це пісня не для Євробачення. А цю пісню ми робили спеціально, щоб кожен європеєць співав разом з нами, щоб прям качнути сцену Євробачення.
Так і буде.
Це дуже важлива, до речі, штука, бо Євробачення – це вже доволі довгий час не тільки пісня, а й шоу. Але от мені цікаво, тобі важко було писати, так би мовити, під замовлення? Бо тут ти пишеш не для того, щоб просто цю пісню видати і подати свої якісь думки, ідеї твоїм слухачам, а тут спеціально для Євробачення має бути написана пісня, ще й з певними там вимогами, оце все.
Ну, це не було прям супер легко, бо я коли пишу якісь пісні просто для себе, я вже взагалі не обмежуюся, роблю, що хочу. Але тут просто не було такого прям під замовлення, просто в мене була ціль, я сам, ну, ми з командою самі для себе поставили, щоб кожен міг її наспівати, щоб вона дуже легко запам'ятовувалася. От. І ми придумали цей приспів простий дуже, але щоб прям кожен його міг запам'ятати. І все, ця творчість понеслась.
Слухай, вже тиждень, як всі пісні можуть кожен прослуховувати, як відреагувала твої фани? Взагалі, як Україна от сприйняла? Ти ж читаєш всі коментарі?
Та все чітко, підтримують дуже різні коментарі, як і всіх учасників. Такий важкий час живемо, що ну да, все окей, все чітко, дуже багато людей підтримує мене.
Ну, зайшла.
Там є різні челенджі в Інстаграмі, які ми запускаємо, знімають відоси в машині, вдома на кухні, десь як співають вживу, і я супер радий.
До речі, звичайно ж, жоден нацвідбір не відбувається без конфліктів і всяких закидів. І пощасливилось тобі цього року стати Скажімо так, особою, яка була втягнута в цей конфлікт, були через музичного блогера одного, який побачив, що у тебе в пісні використаний семпл з іншої пісні, типу, може бути недопущений до Євробачення. Зараз все ок з цим?
Так, звичайно, там дуже довга історія, але якщо коротко, то ми не порушили ніяких правил, нічого такого не робили. Вот. І все окей. Велике Євробачення, саме світове Євробачення сказало, що все окей, які питання взагалі можуть бути, все чітко. Тому така історія, все чітко.
Це дуже добре, бо але все-таки це ж навіть чорний піар, він все одно піар.
Ну, бачите, комусь, напевно, так.
І це зайве згадування, воно зайвим не буде.
Слухай, як ти взагалі готуєшся до нацвідбору?
Ой, насправді так потужно все несеться, дуже плотні дні. Льотаємо туди-сюди, різні інтерв'ю, всякі знайомства, відео, різні заходи, дуже плотно готуємося, буде скоро там постановка, стараємося зробити. Ну, насправді, я не дуже люблю постановки, бо всі там мої концерти — це якась імпровізація, просто виходжу і ми качаємось на одній хвилі з всіма, хто є в залі. Але тут я розумію, що треба якось чуть серйозніше поставити, це шоу, Євробачення, і треба зробити якусь постановку, тому будемо думати, буде шоу, точно, буде все потужно.
А ти пам'ятаєш, от коли прийшло це рішення, що ти хочеш піти на нацвідбір, як це відбувалося? От ти прокинувся зранку такий, і...
Треба подати заявку. От мені б так прокидатися кожного ранку.
Десь весною цього року. Ну, взагалі я думав, що й того року, і навіть поза того року, але просто не було пісні. От. А тут ми написали цю пісню, і я думаю, клас, треба йти. І ми подали заявку. Це дуже просто.
Уже, точніше, спочатку було 10 конкурсантів разом з тобою, потім магічним чином їх стало 11. Кого бачиш найсильнішим конкурентом?
Дуже всі достойні, насправді, дуже сильний відбір. Мені прям подобаються всі, хто бере участь цього року. Не знаю, я стараюся не зациклюватися на комусь, бо я супер така людина, яка вміє себе накручувати прекрасно, я майстер в цій справі. Тому я стараюся не дивитися і не зациклюватися, бо я завжди знаходжу в собі 200 мінусів, тому я стараюся просто якось рухатися далі, прогресувати, бути кращим за себе. Я колись побачив в фільмі, як казав, там дуже мотиваційний фільм, і казав один чоловік, що дивися в зеркало, от це ти найбільший ворог. І якщо ти переможеш його, то все буде чітко. І от стараюся просто розвиватися, бути кращим, ніж вчора, і все.
Тобто вже наступне питання, я зрозумів, що можна не ставити, бо наступне питання про букмекерів і прогнози.
Да, бачив їх ставки.
Взагалі, як до прогнозів ставишся?
Ніяк. Ну, це ж прогноз, як воно до нього ставитися. Я, окей, комусь подобається, комусь не подобається. Я просто... Скільки вже раз в мене були різні прогнози в моєму житті, скільки раз вже мені говорили ні, там, що нічого не вийде, куди, які тури, які концерти, які пісні. Якби я слухав ті прогнози, я, напевно, тут би з вами не сидів. <laughs> Вот. Тому, да, дуже якось так гучно сказано, але я стараюсь просто робити свою справу і все.
Брав участь у голосуванні щодо журі?
От ми з Вітєю на минулому тижні так.
Там же ж було цього тижня, минулого тижня, було якраз вибирали журі на нацвідбір в Дії.
А, точно, точно.
Так само, як буде, не брав, да?
Ні, не брав.
Нам просто цікаво було, от зараз, кого б хотів побачити реально?
Кого б ти хотів побачити там? Там же їх 10, так? Чи 9?
Було претендентів, здається, 9, а всього буде журі троє.
Так.
Насправді, в мене немає якогось претендента, я...
Просто, я не знаю, у нас якось, ти людина, яка безпосередньо шоу-бізнесом пов'язана, у нас, ладно, там свої вподобання були, що ми знали, що можна за Андрія Данилка не голосувати, бо він 100% буде в журі.
Напевно.
Там Кондратюк 100% буде в журі, а от є якийсь фаворит, який, можливо, б там протащить хотів би, ні?
Ні, не було.
Ну, щось не... От.
Не може з мене витягнути нічого цікавого, да?
Ні, не те, що цікавого, знаєш, я хотілося б відчути якийсь інсайдик такий, от я хотів того, бо він мене 100% підтримає, скаже про мене хороші речі, бо ми там дружимо, давним-давно писали пісню, чи не давним-давно. Було б...
Ні, такого немає.
Ні, на жаль. От же ж,
Навіть якби таке було, то я б таки, напевно, не займався.
ти занадто чесний.
Ну, це ж дуже багато моїх знайомих є на нацвідборі. Ми всі знайомі з артистами, і як я буду щось комусь там поза очі брехати і щось робити. Якось так собі.
В будь-якому випадку Євробачення – це ще й великий майданчик для того, щоб просувати меседжі особисті, меседжі навіть країни політичні і не тільки політичні, а суспільні. Який ти будеш вести меседж у випадку перемоги на нацвідборі?
Буду нести той меседж, що розказувати про те, що у нас відбувається в Україні, думаю, кожен учасник буде це робити. Але я б дуже хотів то, що я маю надію, що кожен буде це робити. Я так собі якось по дефолту думаю, що всі так будуть робити, не знаю. Я буду це нести і буду показувати, що навіть в такий час, що живемо ми, все одно ми виходимо на сцену і качаємо всю Європу. Ми виходимо з потужною піснею, і ми, ну, і у нас прям вогнище відбувається на сцені. Що ми не здаємося, що ми рухаємося далі. Я би дуже хотів мати можливість. Я точно знаю, що якщо б я переможу на нацвідборі і поїду на велике Євробачення, я матиму більше можливість якісь там кошти збирати. Не дуже люблю про це там гучно говорити, але точно буде більша можливість якось допомагати. Велику користь принесу своїй країні, це я знаю точно.
Слухай, в тебе в лютому великий тур Україною. Бачила афішу, дуже багато міст. Вже готуйтесь, як в тебе все це вдається.
Це просто тема і Євробачення, і тур, і я знову ж таки впевнений, що зараз в процесі написання ще додаткові треки.
І Євробачення, там же ж купа репетицій.
Як ти все встигаєш?
Я не знаю. Чи готуємося ми до туру, та не дуже. Не знаю, будемо готуватися десь в останні дні, бо так справді воно все несеться, що не встигаємо спати. Але це заряджає, коли ти рухаєшся, і я мріяв про це давно, хотів, і от воно відбувається, і я прям щасливий.
Це саме головне.
Давай нагадаємо ще один дуже головний момент. Друзі, цього року саме глядачі будуть вирішувати, хто від України поїде на Євробачення. Давай нагадаємо твій номер, бо вже жеребкування було.
Номер 1.
Номер 1.
Номер 1. Ми коли побачили так, що ти будеш першим.
Це якраз ідеально, ти одночасно і створиш якусь планку, яку інші будуть намагатися перестрибнути, можливо, перехвилюються і не перестрибнуть.
А якщо б тебе був вибір обирати номер, ти б погодився на перший номер?
І,
Я не знаю, насправді в моменті я думаю, що ще номер один, але потім я думаю, ну окей, типу, я просто мріяв, щоб воно було так, як треба, так, як має бути, вірю в це, що воно йде так, як має бути. І я просто, ну, номер один, окей, прекрасно. Я, значить, роблю все на максимум, що треба від мене із номером один. Дуже надіюсь на вашу підтримку, народ. 3 лютого в дії на номер один.
Так, всі голосуємо, долучаємося і бажаємо тобі перемоги.
Дякую, дякую вам.
друзі, нагадаю ще раз, номер один. YAKTAK, український актор, а чого? От я хотів...
Актор, музикант, викладач історії.
Викладач історії, це було б, до речі, цікаво. Це можна було б якісь суміші музики і історичних там, якісь од писати. Друзі, співак, автор пісень, фіналіст цьогорічного нацвідбору на Євробачення під номером 1 з піснею «LaLaLa». Обов'язково, друзі, навіть не думайте, голосуйте, підтримуйте, аби саме Ярослав поїхав на Євробачення цього року від України. Ярославе, дякуємо тобі за цю розмову.
Дякую вам.
Ми поки що з Іночкою не прощаємось, звичайно ж, з вами, перемикаємось на музику, зовсім скоро почуємось.